Такі от е, обмеження, і краще до них дослухатись, тому що вам можуть відмовити в репаролі, якщо ви дуже зарано подались, а мито, яке ви сплатили за репароль, ми далі про це також поговоримо, вам ніхто не поверне. Як же можна подаватись на репароль? Дивіться, є два варіанти. Перший більш простіший і, напевно, швидший. Це ви можете податись онлайн через сайт міграційної служби. А, значить, ви подаєтесь онлайн і вам необхідно в такому разі буде сплачувати державне мито. Це десь п'ятсот вісімдесят доларів, якщо зараз не підняли або не знизили цю суму. Як я вже сказала, якщо вам відмовлять, то державне мито вам ніхто не поверне, тому уважно читайте умови і уважно рахуйте, скільки у вас ще до кінця вашого минулого гуманітарного паролю. Ви подаєтесь через сайт міграційної служби, сплачуєте мито, і тут плюс а, в цьому, що плюс подачі онлайн в тому, що а, ви зможете стежити свій кейс, знати, на якому етапі, і якби бачити, як швидко вам приймуть рішення про те, чи дати вам ще пароль на два роки.